Будь ласка.
Передано Тарас Петрович, депутат районної ради, шостого скликання.
Ось сьогодні, дякую. Сьогодні мітинг такий зібрався. Як ви до цього ставитесь? Чому? Як думаєте?
А що люди представляють, кого представляють і що вони вимагають? Скажіть мені, будь ласка, на цьому мітингу.
Ну, от кажуть, що вони освітяни вимагають. е,
Ну, освітяни там одиниці, і, мабуть, взагалі нема ті, що просто ображені особисто. От жінка, яка більше всіх гвалтує, вона просто ображена особисто. Якби вони вимагали щось особисто, не змішували б і землю, і вчителів, і все остальне.
А чому вона особисто ображена?
Ну, вона ж об'ясняє те, що її незаконно звільнили, потім поновили законом, але ж вона не працює до сих пір. Вона просто ображена на Крамаренко.
А стосовно самої Крамаренко, це х- хто взагалі?
Ну, от бачите, ви теж не знаєте, хто така Залізовна. Вона завідувача відділом освіти районної держадміністрації. Вона просто коригує роботу вчителів району.
Мгм.
Вона через неї не йдуть ні бюджетні кошти, ні. Вона так само, так само держслужбовець району, як і всі остальні тут держслужбовці. Просто, мабуть, потрібно змішувати все в одну кучу. І все було б нормально, мабуть.
Добре, дякую.